Доброго ранку, дорогі Рава, каже товариш. Дорогі Рава, як працювати, щоб не отримувати жодної винагороди?
זה שחושב רק על החברים ודרכם לבורא, כדי לעזור להם בעבודה הרוחנית.
Рав, те, що він думає лише про товаришів, а через них про Творця, щоб допомогти їм в духовній роботі.
כך זה מגיע ל...
Так, це приходить до
ליישום העבודה הנכונה. אנחנו צריכים להשתדל כל הזמן להיות בזה.
реалізації правильної роботи. Ми повинні намагатися весь час бути в цьому.
זאת אומרת, כל הזמן להשתדל להיות בחיבור יותר
Тобто весь час намагатись бути в більшому об'єднанні і
ולהרים את המזוודה יחד למען הבורא.
піднімати цю валізу разом заради Творця.
ואז אנחנו נראה עד כמה שאנחנו מצליחים יותר כל פעם ויותר.
І тоді ми побачимо, наскільки нам кожен раз вдається більше і більше, хоча це здається для нас
אמנם שזה נראה לנו יותר ויותר כבד.
все важче і важче.